Миру Божого, дорогоцінні, давайте з вами помолимося за усіх дітей, за наших дітей, за тих дітей, які знаходяться в притулках, і щоб дійсно вони кожен почули Слово Боже і прийшли до Бога. Таточко, Господь, ми дякуємо Тобі за цей прекрасний день, Господи, за усі можливості, які Ти даєш нам, Боже, за весь інструмент. Благослови, Господи, наших діточок, щоб ми правильно могли виховувати їх, щоб ми правильно могли доносити до них Слово Твоє. І нехай дійсно серця кожного вони будуть завжди відкриті до Слова Твого, щоб Слово Твоє воно впустилося в серце кожного нашої дитини, і щоб дійсно воно повитіснало звітом усі гріхи, усі нерозуміння, Господи, і щоб прийшло пробудження, просвітлення розумів і сердець в ім'я Ісуса Христа. І нехай дійсно сьогоднішній день він буде для кожного із нас новим днем для впізнання Бога в ім'я Ісуса Христа, і щоб ми були для наших дітей були прикладом, прикладом віри, прикладом любові, смирення, покірності в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Гарного благословенного дня і з миром Божим.